Дівчата і хлопці отримали ось таку новиночку. Це універсальні махрові зимові шкарпетки, дуже теплесенькі, всього тридцять дев'ять гривень за одну пару. В лоті буде аж шістдесят п'ять пар. Погляньте, будь ласка, які варіанти забарвлень. дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень загальна вартість. Розміри будуть тридцять п'ять тридцять вісім, тридцять дев'ять сорок два та збільшені сорок три сорок шість. Варіанти забарвлень. Сірий, бордо, смарагдовий, темно, вірніше чорний, потім сірий, кремовий. Є варіанти графітовий, є варіант темно-синій може попастися. Варіанти як в пакуванні, так і без пакування. Ми дивимось, наприклад, без пакування одразу поглянемо. Ось такі всередині, як бачите, махра, дуже тактильні, дуже приємненькі. У них резиночка така дуже еластична, нічого не буде ніде перес-, перетягувати. Шкарпетки високі, як бачите. І давайте поглянемо одразу склад. Так, тут у нас вісімдесят чотири відсотки котону. Вау, це дуже насправді високий с-, е, склад, е, вміст бавовни, поліамід чотирнадцять відсотків та два еластан. Як бачите, є сан-, стандартизація Oeko-Tex сотка, це означає, що є безпечними для нашого тіла та, е, не шкідливі для алергіків, не мають впливу. Для того, щоб замовити ось такі прекрасні зимові шкарпетки, універсальні для жінок та чоловіків, звичайно ж, замовляйте через наших менеджерів. В описі під відео я залишаю всі контакти.